Скажіть мені, будь ласка, а куди, з ким йшов Ісус Христос? Хто знає, з ким йшов Ісус Христос? Тільки що ми слухали ЄВАНГЕЛІЄ, з ким Він подорожував?
З дванадцятими учнями.
З дванадцятьма учнями. Так, правильно. Так? Е, але там була така історія, так, що, що учні не слухали Його, чи слухали?
Не слухали.
Не слухали?
Не слухали.
А чого не слухали? Що вони робили в той час? Хто пам'ятає?
Сперечались. Сперечались.
Так, сперечались. А про що сперечалися?
Хто більший? Хто більший?
Хто більший? Ростом? Ні, а як? Хто головніший, та, думаю, напевно. Сперечалися, хто головніший. І того не чули Ісуса Христа, правда? Розкажу вам одну таку історію. Так? Десь там високо-високо в небі, в синьому-синьому, народилася маленька хмарка. От вона собі пізнавала, літала по тому небі, дивилася на своїх родичів, різні хмарки, там хмари літали, дощові, грозові, снігові. Так? І одного дня їй стало цікаво, так? Хто ж з цих хмар найголовніший? Так? І от вона вирішила запитатися в своїх родичів, каже: хмари, а хто з вас найголовніший? Так? Ну і тут вийшла така велика грозова хмара і каже: ну подивися, дивись, яка я велична, звичайно, що я, світло віддається, блискавки летять. Так? І тут до неї підіспіла дощова хмара і каже: о, ні, ні, головна тут я, того що я поливаю землю, я зрошую це все, діти люблять скакати по калюжах. Любите скакати по калюжах? Мами то, певно, не дуже люблять, коли ви скачете, але думаю, що ви любите. Е, і е, тоді третя хмара підійшла, снігова, каже: ні-ні, головна тут я, бо зимою я вкриваю все снігом, так? Нічого не мерзне, все, все так напоюється водою, щоб весною все було зелене і гарне. Так? І всі інші хмари долучились, і почалася дуже велика суперечка. А ви от як думаєте, дорогі, е, ваші варіанти, яка з тих всіх хмар була найголовніша?
Ніяка. Бо вони зв'язані.
Ніяка.
Дощ, сніг – це заморожений дощ, а гроза – це сильний дощ.
Бачите, які мудрі наші діти, дуже добре. Ще хтось має якусь думку?
Е, дощова.
Дощова? А чого дощова?
І урожай росте і багато калюж.
Ще хтось, хто, хто ще як думає?
Я думаю, не заново всі пояснені, тому що якщо б не було дощові, грозові теж не було. Ну, і снігові, тому що, тому що сніг – це заморожена вода.
Добре. Ну, добре, добре. Ще варіанти в когось є, чи всі погоджуються?
Я вважаю, що всі головніші, бо вони зв'язані між собою.
Погоджуєтеся? Чи ні? Хто не погоджується? Ще, ще хтось може сказати, якщо хтось має щось інше на думці. Е, і знаєте, чим закінчилася ця вся історія? Вийшла ця маленька хмарка, засмутилася дуже, що через неї ціле небо пересварилося. І каже, що ж я наробила, так? Через мене всі сперечаються. Так? І каже, дорогі мої, дорога моя родино, родичі хмари. Так? Каже, я вам хочу сказати, що я знаю, хто головний. Так? Ну і всі, всі хмари злетілися, бо всім було цікаво, так? Хто ж головний для цієї хмаринки. Так? І е, хмаринка сказала, що дійсно, каже, кожен з нас є важливий. Так? Чому? Тому що кожен з нас по-своєму допомагає, так? Допомагає людині, допомагає природі, допомагає нашій матінці землі. Так? Хтось дощем, хтось різним снігом, так? І, і всі хмаринки заспокоїлись і погодилися з цим. Так? І це правда, дуже дорогі батьки і дорогі дорослі. Ця дитяча мудрість має бути притаманна нам теж. Так? Бачите, діти дуже багато і дуже гарно це підмітили, що кожен важливий. Ми, дорослі, дуже часто не вміємо це прийняти. Така правда, так? Вміємо мірятись, вимірювати, бути в нездоровій конкуренції, як говорить е, в сьогоднішньому читанні апостол Яків. Так? Е, і дуже важливо, дорогі діти, так, щоб ми з вами, бо ми є важливими кожен для Ісуса Христа. Так? А ну, хто які має таланти, хто що любить робити, а ну, хто зі мною поділиться?
Грати в футбол.
О, грати в футбол.
Співати, танцювати.
Малювати.
Ще хто?
Бавитися зі своєю кішкою.
<laughs>
Ліпити із пластиліну, малювати.
Супер.
Бігати.
Чесно займатися карате.
Малювати.
Ще хто?
Танцювати.
Грати на гітарі.
Ще?
Вчитися.
Вчитися,
Співати.
співати,
Співати.
співати, супер.
Програмувати.
Програмувати,
Теніс грати.
в теніс грати. Бачите, дорогі батьки, яка, які наші діти талановиті, але кожен з нас теж є талановитий. Вміємо використовувати ці наші дари. Дорогі діти, бажаю, щоб кожен з нас вмів розвивати ці дари. І коли ми будемо разом з вами, так, разом з вами працювати, разом з вами розвиватися, то тоді будемо ставати багатшими, ніж тоді, коли би ми робили це поодинці. Амінь. Амінь.